Такими камерами, за словами Олександра Харвата, робили фотографії на зламі дев'ятнадцятого і двадцятого століть. Засновник музею фотографії придбав її у селищі Степань Сарненського району. Це один з найбільших експонатів.
Фотокамери і радянського виробництва, і закордонного виробництва. Ну, звичайно, вдячний всім, хто долучався своїми експонатами. Щось я купував, щось мені дарували. Загалом експонатів більше тисячі, якщо брати фото, саме фотографічне, то там, мабуть, біля п'ятсот. Ну, якби інвентаризацію маю зробити, ревізію, це треба трохи потратити часу.
Крім власне виставкової зали, в приміщенні музею фотографії працюватиме фотошкола для дітей. Її вихованці, каже Олександр Харват, зможуть побачити, на якому устаткуванні створювали фотографії багато десятиріч тому. А ще в музеї можна подивитися світлини старого Рівного, афіші тутешніх фотовиставок різних часів і зворотні частини світлин, зроблених у перших ательє міста ще у довоєнний час.
вісімдесят шість країн світу, я порахував, були своїми світлинами у нас в Рівному. Тобто Рівне має передумови найкращих з усі, з усіх міст України, щоб такий центр фотографічний, четверта столиця у нас Рівне три рази столиця була, а так четверта столиця фотографічна в Рівному має і, має, має і буде.
Олександр Харват планує розширювати експозицію музею фотографії і для цього готовий до переговорів з усіма, хто має раритетні знімки та устаткування. Максим Коломис, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.